Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і по вашій е, просьбі зроблю маленький огляд на проект, як на ньому працювати. Аналог онлайну, е, заробіток з вкладеннями. Працюємо на павербанках. Тому маленька інструкція, так як ви просили, тому підтримайте лайком, підтримайте переглядом. І не забудьте, хто не підписався на мій телеграм-канал, ссылка на телеграм в описі під відео і реферальне посилання на сайт також в описі під відео. І не забудь підписатись на мій YouTube канал, тобі не важко, а мені приємно. Давайте, поїхали! Е, так, знаходимося ми на самому сайті е, по заробітку. Як на ньому працювати, що тут потрібно робити, зараз я вам покажу в цьому відео, тому дивіться відео до кінця, не перемотуйте. І почнемо з чого. Тут яке меню. Тобто тут є чотири кнопочки знизу, що зараз я вам і покажу. Так, це є наш кабінет. Тут відображається наш дохід, дохід від команди. Далі можна тут поповняти, прив'язувати банківську карточку, на яку ми будемо в подальшому виводити кошти, запрошувати друзів і вийти з аккаунта. Так, перезарядити. Мінімальне поповнення тут, щоб працювати і в подальшому виводити, має бути шістсот гривень. Далі півтори тисячі, п'ять тисяч, дванадцять, двадцять і сорок п'ять тисяч. Що потрібно далі? Далі тут прив'язуємо нашу банківську карточку. Третє, четверте меню, кнопочка «Вивід». Вже сьогодні перевірив вивід. Прийшли кошти буквально за годину часу. Так, правила виводу. Зняття мінімальне п'ятсот гривень. Можна виводити тільки, якщо ви поповнили. Комісія п'ятнадцять відсотків від суми зняття. Далі. Що далі ми заробляємо? Реферальне наше посилання, з якого ми отримуємо комісію. Тобто, якщо наші реферали поповнюють баланс, ми отримуємо звідти комісію.
Далі, як тут працювати? Ось наша команда. сім користувачів зареєструвалося. Тобто користувачів дуже багато зареєструвалося, сім користувачів поповнило. Активувало, купило павербанки тільки всього-навсього один користувач, точніше не один користувач, три купило і три активувало. В першій лінії не активував ніхто, і я звідти не отримав дохід. В третій лінії один користувач купив, і я отримав, не отримав ще, точніше, за нього відсоток, бо він не активував сам павербанк. Як це зробити? Заходимо в продукт і вибираємо, яка сума. Тобто є пробна версія, денний заробіток тут чотириста п'ятдесят пише, тобто в мене команда велика, і ви за день заробляєте чотириста п'ятдесят гривень. Далі віп один, тобто павербанк номер один, коштує шістсот гривень, дохід тридцять три і тридцять чотири копійки в день. Точніше, за добу. Далі вісімдесят вісім, двадцять чотири, триста дванадцять, вісімсот, півтори, три сімсот, дев'ять, п'ятнадцять тисяч. Як за них збирати дохід? Заходимо, титульна сторінка. Тут є вилучення так само. Вже я прив'язав свої дані, так як я вже пробував виводити кошти. І перезарядка. Тобто сюдою оплачуєш і поповнюєш баланс. Далі ось наш є офіс. Тут ми збираємо наші зароблені кошти. Ось в мене вже за час після того, як я збирав, приніс два сімдесят. Тобто отримати комісію ми нажимаємо і забираємо наші зароблені відсотки. Ось прийшли на баланс. Вся суть того, що самі знаєте, що це за проект. Аналог тол онлайн, тільки ми не виконуємо тут завдання. Просто отримуємо відсоток, який приносять нам павербанки. Так само ви знаєте, що тут на цьому сайті коштів немає.
Тобто обігу на цьому сайті коштів немає. Кошти знаходяться на фізлицях. Тому самі розумієте, що за проект, але поки проект платить і не знаю, скільки такий проект проживе. Тому маленька така інструкція. Вивід тільки на банківську карточку, вивід в гривнях. Тому пробуємо, якщо є бажання. Якщо ви закидаєте сюди кошти, ви ризикуєте своїми власними коштами, тому що в таких проектах це завжди є ризик і заробляють ті, хто перші зайшли в такий проект. Дякую за перегляд, з вами був Максон, до скорої зустрічі.